Всім привіт! Я Світан на своєму каналі, і сьогодні в нас буде саме приємне відео міні-курсу з усіх дев'ятьох, які в мене є. Чому найприємніше? Тому що ви вже і так все знаєте, що як клацати, і тому ми зараз спокійненько з вами зробимо рутинний вже баланс за грудень для нашого Василя. Що нам для цього потрібно? По-перше, як, як ви пам'ятаєте, з минулого місяця наш Василь повиписував все, що з ним сталося за грудень. І на основі цього ми можемо зробити наш прекрасний баланс. Як пам'ятаєте, в минулому відео ми зробили наш звіт про рух грошових коштів. Можливо, в кінці я порівняю, покажу, чим же відрізняється звіт про рух грошових коштів і від балансу. Навіщо нам потрібно аж два таких різних звіти. Окей, це в нас є, і тепер ми ще візьмемо баланс за листопад. І ми просто зробимо з нього копію. Роблю move create a copy. Переназиваю на грудень. Грудень. Так, це в нас буде грудень. А, йду в наш дебет-кредит, в наші проводочки, і це все діло затираю, тому що новий місяць, нові проводочки. Зроблю лише гарно. І ще один е, важливий нюанс, який краще не забувати. От я тицяю зараз на вісім тисяч вісімсот на його гроші, і бачите, тут в строці ціла купа різних наших операцій, які ми робили минулого місяця. Так от, я тут хочу, щоб в мене було вісім тисяч вісімсот, тому що я потім буду вносити нові проводки, і якщо я десь е, заплутаюсь, і в мене щось буде не сходитися, то я так швидше знайду помилку. Е, як це робиться? Виділяємо ці всі штуки, контрол-C, контрол-шифт V. І все, бачите, вже в мене тут вісім тисяч вісімсот. Тут так само зробимо контрол-C, контрол-шифт V. Ну і ось тут контрол-C, контрол-шифт V. Ось тут я не рухаю, тому що тут в мене формулки, формулки хай в мене будуть. Окей, йду-ка я в наші нотатки. Перенесу їх сюди. Ці штуки, як ви пам'ятаєте, ми не рухаємо. Це буде наша відповідь дванадцять тисяч п'ятсот, скільки в нас має бути грошей на кінець місяця. Надходження, ось тут, оце все діло нас дуже-дуже цікавить. Це вже ми, ми будемо розносити. Що ж таке зарплата? Як ви пам'ятаєте, в нас є основна діяльність, це те, на що ми продаємо свій час, свої знання, і інвестиційна діяльність – це той дохід, який ми отримуємо за те, що ми здаємо в оренду наше майно або даємо гроші наші комусь покористуватися. Зарплата – це в нас основна, напишу. Відсоточки – це в нас інвестиційна.
Противний кешбек, ми його поки що не рухаємо. Він максимально противний, його максимально неприємно обліковувати. Ми просто на цю суму зменшимо для нашого балансу наші витрати, ось ці от що дрібні. Тому що по факту, що ми тут бачимо, ми віддали десять тисяч вісімсот шістдесят, проте п'ятсот шістдесят нам потім заднім числом повернули, тому що там якісь товари були по кешбеку. Тому, коли ми виписували всі свої надходження, ну, капнуло нам на карту? Капнуло. Проте, якщо брати економічну суть, що ж це сталося, то це просто зменшення ось цієї статті дрібні витрати. Тому давайте спочатку рознесемо зарплату і відсотки. тридцять тисяч і тисячу. Я от прям тут контрол-С копіюю, контрол-В в суму. Так, це в мене один, це в мене два. Опис. Перше, отримав ЗП. Друге, отримав відсотки з депозиту наш Василь. Ми от навіть в балансі бачимо, що ось у нього вже десять, сто тисяч депозиту і якусь тисячу він отримав. Окей, що в нас від цього збільшилось? Ну, в нас грошей стало більше. Тобто, якщо в нас грошей стало більше, гроші – це активний рахунок, то в нас в дебеті будуть гроші. Тому що коли в нас гроші зменшуються, ми їх пишемо в кредиті. Позначаю зелененьким, щоб не забутися. Окей. Що в нас в кредиті? Як ви пам'ятаєте, залізне правило номер один – активи дорівнюють пасивам. Тому, звісно, ми збільшуємо наші пасиви в цьому, ну, в цьому випадку, тому що ми ну, не, ну, нічого не віддали з наших активів, щоб отримати ці гроші. І там, де в наш, ну, наш Василь заробив тридцять тисяч, то це його основна діяльність плюс-мінус. А там, де інвестиції, там інвестиційна діяльність плюс-мінус. Тобто я гроші пишу сюди дорівнює, збільшую на тридцять тисяч і додаю ще тисячу. Раз. Основну діяльність дев'ять тисяч вісімсот десять я збільшую на тридцять тисяч. І інвестиційну я збільшую на тисячу. Так, моя помагалка не свариться, все в мене сходиться. Так, нотатки для звіту. Це я поки що не рухаю, тому що це унікальна штука, той кешбек. Дивлюсь, що в мене є тут. Тут в мене є оплата частинами ноут. Як ви пам'ятаєте, в нас на балансі вже стоїть цей ноут. Ми ставимо ноут з якою вартістю? Тобто сам, сама вартість ноута плюс вартість його налаштування, його доставки, його заносу на поверх. Можливо, ви самі з цим, цим впорались, проте якщо ви купували якусь плиту і вам потрібно було її занести на поверх, то це все діло додається.
Проте він брав цей ноут в оплату частинами, і тому частина вартості цього ноуту в нього сидить у зобов'язаннях, а частина вже в капіталі. Наскільки я пам'ятаю, в стартовому, тому що коли ми робили наш стартовий баланс, цей ноут вже в нього був. Так от, коли ми бачимо таку операцію, що він віддав чотири тисячі гривень за ноут, ми розуміємо, що в нас буде зменшення грошей, проте і буде зменшення ось цього нашого боргу за цей ось наш ноут. Давайте це ми покажемо. Я це копіюю, сюди вставляю, пишу три. І я буду зменшувати наші гроші на чотири тисячі. Як ви бачите, тут не грає ролі, чи це в нас готівка, чи це в нас на карті гроші. Головне, що це наші гроші не депозитні і не... Ну, нічого такого. Так, зменшую я гроші по кредиту. І наступним кроком я зменшую наш борг. Тому що борг – це в нас який рахунок? Пасивний. Якщо ми пасивний рахунок пишемо по дебету, то йде зменшення. На чотири тисячі віднімаю чотири тисячі. Чик. Дорівнює двадцять чотири тисячі мінус чотири тисячі. Супер, ми, ми вже це робили, ми вже це все знаємо. Що в нас далі? Так, давайте знову зроблю якісь позначки, що я це зробив. Хай буде зелене. Так, кавомашина батькам на Новий рік. Ось це вже цікаво, тому що ми бачимо, що кавомашина вона також коштує дванадцять тисяч, проте він віддав лише дві тисячі. Як розумієте, в нього, по-перше, борг є, а по-друге, в нього гроші зменшились на дві тисячі, і тому цю проводку ми будемо робити у два рядочки. Так, це в нас буде чотири, чотири. Зроблю якимось курсивом. Спочатку напишемо, що він гроші віддав дві тисячі. А десять тисяч це в нього що? Це в нього оплата частинами, проте не ноут, а кавомашина. Окей. Опис у нас який? Опис ми можемо просто собі копірнути. Чудово. І нам лише потрібно подумати, що ж це в нас має бути по дебету. Окей, якщо ще хтось не здогадався, що це в нас буде по дебету, давайте я полізу ручками в баланс ще до того, як я написав проводку. Тобто давайте я гроші зменшу на дві тисячі. А, так, оплата частинами. Так, кавомашина. А, сюди я напишу десять тисяч.
І наскільки в нас не сходиться баланс. Ось це ми віднімаємо ось це. І маємо дванадцять тисяч. Тобто нам потрібно зробити так, щоб воно в нас сходилось. Як ви бачите, у нас тут сума дванадцять тисяч. І що це в нас? Це в нас будуть операції з акціонерами. Операція з ГПК, у мене було окреме відео про це. Тому що так як ми людина, істота соціальна, то ми маємо родичів, маємо якісь, ну, може, дружину, батьків, і ми багато або отримуємо, або витрачаємо на те, щоб з ними взаємодіяти. Тому я вважаю, що потрібно мати окрему статтю в капіталі, яка відображає, чи ми в плюсі по цьому, чи ми в мінусі. Так, тобто це якщо в нас операція з акціонерами. Чому я взяв це слово? Тому що воно максимально бухгалтерське. Операція з акціонерами є така штука. Так, операція з акціонерами, якщо в мене по дебеті, то що в мене буде? В мене буде з мінусом іти ця сума. Тому я ось тут дорівнює мінус дві тисячі і мінус десять тисяч. Чик, все, все, все в мене сходиться, моя помагалка не свариться. Це ми зробили. Що в нас є далі? А далі в нас є вже однорідні витрати. Тому що оренда, що це таке? Це мінус по основній діяльності. Тому що основна діяльність – це ми заробили грошей на роботі, продали свій час, свої знання, а мінус – це ті витрати, які ми несемо, щоб до роботи дойти. Тобто оренда сюди йде, Secret Santa сюди, корпоратив сюди, дрібні витрати сюди, проте їх треба зменшити на кешбек. Давайте я зроблю якусь автосуму собі. Ось так. двадцять один вісімсот шістдесят. І від цих грошей я відніму противний кешбек. Тобто двадцять одна тисяча триста. Це в нас буде п'ята операція. Витрати на життя. Там, де у нас витрати на життя, то в нас буде по дебету наша основна діяльність, щоб зменшити е, наш дохід, наш, е, не дохід, перепрошую, от бачите, е, наш прибуток зменшуємо від основної діяльності, е, тому що ми мали якісь е, витрати. І, е, окей, і ми зменшуємо кількість грошей в нас, тому що ми розраховували за це все діло. Гроші мінус двадцять один триста. А, так, і основна діяльність також зменшую на двадцять один триста. По-перше, я бачу, що в мене все зійшлось, чудово. А по-друге, я можу піти в наші нотатки для звіту і бачити, що він для підготовки свого звіту вже так і, ну, робив цей розрахунок, що на кінець місяця дванадцять п'ятсот. А тут ми просто проводочками на цю суму вийшли.
Проте, ми вже на тому рівні, коли ми маємо робити проводки, які не лише пов'язані з грошима. У мене було аж декілька відео про те, щоб пояснити всі ті випадки, коли нам треба щось міняти в балансі, проте це не стосується грошей. І наш Василь, він собі ось тут під рисочкою, він записав такі штуки, які з ним сталися, які не стосуються грошей. По-перше, він загубив телефон, по-друге, батьки на Новий рік подарували йому новий телефон. А, окей, що ми будемо робити? Я пропоную просто ось так копірнути, ось це забрати, ось це забрати, написати шість і сім, і будемо думати, що ж з цим робити. По-перше, загубив телефон. Йду я в його баланс і бачу, що в нього телефон коштував двадцять тисяч. Тепер це вже у нас буде нуль. Тому пишемо ми там, де сума двадцять тисяч. Так, телефон у нас який рахунок? Активний. Якщо в нас його більше не буде, то ми його пишемо по кредиту. Сюди пишу телефон. Об'єднані клітинки. Телефон роблю його зелененьким. Якщо ми просто зробимо нуль, ось так, то в нас буде баланс не сходитись. Нам потрібно щось зменшити в наших пасивах. Що ми зменшимо? Ми напишемо амортизація. Тому що в моїй особистій звітності амортизація виконує роль смітника. Коли треба щось з активів списати, я її використовую. А, так, це не супер правильно з наукової точки зору, проте в мене є окреме відео про амортизацію, чому я так роблю. І що ж таке з наукової точки зору. А, давайте напишемо цю проводку. Тут я вже нуль поставив, а, там, де амортизація, пишу мінус двадцять тисяч. Все в мене прекрасно. І тепер а, батьки подарували на Новий рік новий телефон. А, так, як ми його, цей телефон назвемо? М-м, нехай це буде якийсь там телефон-грушка. І цей телефон-грушка, він коштує нехай у нас... М-м, а скільки коштує телефон-грушка? Нам ж батьки подарували телефон, проте ми ж не маємо цього чека. І що нам з цим робити? А, ну, ось така от суть бухгалтерії, що іноді потрібно робити дещо не дуже етичні речі, і якщо ми хочемо бачити його в себе на балансі, треба погуглити, скільки він коштує. Погуглили ми, скільки він коштує, і він коштує там тридцять п'ять тисяч. Супер соковита грушка. тридцять п'ять тисяч коштує наш е, телефон. Думаю, є такі ціни на телефони. Е, так, і як буде виглядати наша проводка? В нас з'являється новий телефон, тому ми його напишемо по дебету. Е, назву його телефон грушка. Телефон грушка.
тридцять п'ять тисяч. І нам потрібно придумати, що ж нам поставити по кредиту. Як ви вже, напевно, здогадалися, по кредиту ми ставимо операцію з акціонерами, тому що ми збільшуємо ту суму, на яку нам допомогли батьки. Ну, наші пов'язані особи. І що ми бачимо? Тут я вже вніс ці тридцять п'ять тисяч. Операція з акціонерами плюс тридцять п'ять тисяч. Ну і саме-саме останнє, що ми можемо зробити, це нашу регулярну щомісячну переоцінку нашої валюти, яка в нас є. Тобто тут у нас курс був сорок один і сім, допустимо, в нас курс там сорок два нехай буде. сорок два, тому сорок два множу на ці триста доларів, які в нього є. Це у нас виходить дванадцять шістсот, дорівнює дванадцять шістсот мінус дванадцять п'ятсот десять, буде в мене дев'яносто. Ну і ці дев'яносто гривень собі можна показати. В принципі, це настільки ерунда, що якщо ви та пару місяців не будете робити переоцінку, то нічого страшного. Проте, якщо хочете, щоб все у вас було максимально чітко, то можна кожен місяць робити переоцінку, тому що в нас то звіт в гривні, а тут у нас долари. Так, так як це навчальні цілі, давайте я зроблю. контрол C, контрол шифт V, ставлю вісімку. Так, переоцінка ю ес ді. Заначка в ю ес ді, це в мене буде по дебету, тому що в мене буде плюс дев'яносто гривень. А, так, ну і переоцінка піде в мене в кредит, тому що вона теж мені дала ось ці от дев'яносто гривень додаткових. А, окей, це в мене є. дванадцять п'ятсот десять плюс дев'яносто, двісті тисяч сто гривень. Ну і переоцінка також дев'яносто. А, ну що, все в нас чудово. Проте ми ще не до кінця доробили наш звіт. Тому що ви пам'ятаєте, що ось в цю штуку ми будемо дивитися, наприклад, через два роки, лише якщо нас щось буде цікавити. А так ми будемо дивитися наш звіт по балансам. Ось такий от він у нас був, бо ми вже зробили два баланси, це в нас третій. Ну і тепер давайте просто сюди попереносимо наші дані. Дорівнює дванадцять дві тисячі двадцять чотири. Чудово. І давайте переносити. Як я пам'ятаю, там, де в мене е, якийсь колір, то це в мене формули. Давайте я формули собі контрол C, контрол V швиденько зроблю. Чудово, чудово, чудово. Так, це формулки чи ні? Капітал, формулка, і тут якась формулка. І давайте просто переносити дані. Я пам'ятаю, що гроші в нас дванадцять п'ятсот.
Ноут в нього як був, так і є. А телефон в нього тепер тридцять п'ять тисяч коштує, а не двадцять. Інвестуємо, тут в нього нічого не змінилося. сто тисяч і дванадцять п'ять. Ага, змінилося. Стоп, як то не змінилося? Я ж тільки що зробив переоцінку. дванадцять шістсот в нього тепер значка в ю ес ді. Оп. І я бачу двісті тисяч сто. Чудово, так само, як в мене і тут, тобто все нормально я переніс. Так, зобов'язання я маю ось тут написати оплата частинами кавомашина батьки. І що в мене є? Оплата частинами ноут в мене вже двадцять тисяч, тому що чотири ми заплатили. І ми ще десять тисяч винні за ту кавомашину, яку ми брали для батьків. Так, зобов'язання у нас тепер тридцять тисяч. І капітал. Стартовий капітал, як ви пам'ятаєте, ми рухаємо лише в кінці року, а зараз у нас ще не кінець року, тому що ми за останній місяць року робимо звіт. От коли ми зробимо звіт за останній місяць року, тоді ми там будемо робити певні корекції, щоб трішки більш чітко показати нашу ситуацію на кінець року. Це ми просто перенесли, а сюди заганяємо дані з нашого балансу. Так, основна діяльність вісімнадцять п'ятсот десять в нього. контрол шифт В. Амортизація в нього мінус... Стоп, якщо я це все копірну, чи воно в мене так поміститься? А, так, вісімнадцять п'ятсот десять – це основна діяльність, амортизація мінус двадцять тисяч, є телефон. А, півтори тисячі інвестиційна діяльність йому принесла, переоцінка дев'яносто і операції з акціонерами двадцять три тисячі. Це в нас дорівнює ось це, і тут я це перевіряю, чи все в мене окей. Ну і тепер можна подивитися деякі цікаві моменти. До прикладу, ми можемо з нашого капіталу побачити, наскільки ми стали багатшими або біднішими за цей місяць. Як пам'ятаєте, тут у нас йде накопичувальний метод, проте якщо ми від теперішнього місця віднімемо попередній, то ми побачимо зміну. сто сорок сім мінус сто сорок сім – нуль, тому що стартовий капітал в нас не змінюється. Ну а тут ми бачимо, що він від основної діяльності плюс-мінус має вісім тисяч сімсот, від амортизації він має мінус двадцять тисяч, у нього ще зламалося. Від інвестиційної він отримав тисячу, на переоцінці він дев'яносто отримав цього місяця і двадцять три тисячі від взаємодії з батьками, тому що він подарував їм на дванадцять тисяч кавомашину, проте він отримав телефон дорогущий за тридцять п'ять тисяч. Так, що тут ще можна цікаво подивитися? Можна подивитися, наприклад, на наш звіт про рух грошових коштів. Ось тут він у нас є. Ну і подивитися різні цікаві штуки.
До прикладу, ось ці от витрати, які в нас є в балансі, ми їх взагалі ніде не бачимо, тому вони нам, в принципі, дуже потрібні, і ми для цього маємо цілий звіт, який називається звіт про рух грошових коштів. В балансі ж ми просто бачимо, що в нас є по техніці, що в нас є по інвестиціях. Ну і ось ця різниця в нашому капіталі з місяця в місяць, це наскільки ми стаємо багатшими і за рахунок чого. А, так, якщо ми ще подивимось ось цей от звіт, то в нас ось ці от суми, основна діяльність мінус всі наші витрати, вона в мене не буде збігатися, наприклад, з моїм плюс-мінус від основної діяльності. А, тому що, чому я так зробив? Тому що мені от цікаво, наприклад, взяти ось ці от тридцять тисяч плюс від основної діяльності, в нас це так само є, і відняти ось ці двадцять три вісімсот шістдесят, тобто всі його витрати, при тому, що тут у мене, наприклад, затисалася ця взаємодія з батьками. Навіщо мені це потрібно? Тому що я хочу бачити от по максимуму, скільки в мене грошей на все пішло, і це по великому рахунку, ну, ролі для мене не грає. Чи це для батьків щось зробив, чи це я для себе. Гроші пішли, та й пішли. І також тут я не включав ось цей от кешбек, я не додавав сюди ось п'ятсот шістдесят кешбеку, тобто не зменшував свої витрати. Чому так? Тому що кешбек — це теж така штука, на яку, ну, навряд чи хороша ідея розраховувати, тому я тут брав собі по мінімуму, скільки в мене плюс від основної діяльності і мінус від витрат. Там, де я вже робив баланс, то я вже зробив цю корекцію на, на кешбек. В принципі, я вважаю, що це правильно. Просто я, у мене є розуміння, чому я роблю це ось так, а це ось так. Та й таке. Ну що, напишіть мені, будь ласка, чи у вас вийшло, чи у вас не вийшло. Наступне відео я зроблю в кінці грудня, тому що це буде наш баланс за кінець грудня. Хочу всім подякувати, хто ставить лайк, тому що в мене ж лише почався другий місяць каналу, і я дуже радий, що є люди, які дійсно цікавляться бухгалтерією, обліком. Мене це підтримує, що ви ставите лайк. І ще одне, якщо ви підприємець, то вам по-любому ці всі штуки потрібно знати, навіть якщо ви ФОП, тому що вам потрібно мати класний якийсь особистий облік. Тому можете собі гуглити підручник основи бухгалтерського обліку, і це такі предмети, які студенти на другому курсі вивчають, і пройшовши мій міні-курс, ви вже знаєте перші два розділи. Можете собі подивитися, як це по-науковому гарному пише книжка. Якщо вам щось буде незрозуміло, то пишіть. Так, що по планам? Я тепер буду робити розбори бізнесу. У мене вже є одне таке відео на каналі, будемо бавитися, вчитися розбирати різні показники. Ще раз дякую за те, що дивитесь, за лайки. Почуємось.